Сектор Гази – це маленька смужка вздовж моря, яка, крім моря, межує з Ізраїлем і трохи з Єгиптом. І тут найбільша на землі щільність населення на один квадратний кілометр. За дуже приблизними даними, у Газі проживає понад два мільйони палестинців. Влада тут неподільно належить Хамасу, який виростив уже цілі покоління, здатні лише ненавидіти Ізраїль. Оскільки інших смислів за дуже бідного життя Хамас їм запропонувати не в змозі. Усі цивілізовані країни давно визнали цей ісламістський рух терористичною організацією, але в Росії їх вважають партнерами та приймають у Кремлі. Як Москва спробує використати нову війну на Близькому Сході, щоб зменшити західну допомогу Україні, розбираємось в цьому відео. Усі ці кадри захоплення заручників, розстрілів мирних мешканців на вулицях, мародерства у нормальних людей викликають жах та шок. Але російська пропагандистська спільнота дуже підбадьорилась. Тут і тріумф, і зловтіха щодо росіян, що поїхали, і пряма паралель між різаниною в Ізраїлі і різаниною в Бучі. Мовляв, так вам усім і треба. Не оминув своїм цінним коментарем подій в Ізраїлі і колишній російський президент Дмитро Медведєв. Обізвавши США недоумками, він порадив їм зайнятися виключно Близьким Сходом, а Україну залишити Росії. І вся ця істерична реакція дуже схожа на наратив радянської пропаганди про ізраїльську воєнщину. Ес ер ес ер роками підтримував палестинську автономію і таврував Ізраїль із цілком собі меркантильних міркувань.
Підтримка напруження на Близькому Сході – це було питання виживання країни. Чому? Тому що чим більше напруга на Близькому Сході, тим вища ціна на нафту. Відповідно, зараз Росія те саме хоче зробити і зараз. Вона хоче створити точку на Близькому Сході. Бажано, щоб ця війна розрослася, в тому числі був захоплений там Іран та інші країни, щоб врятувати себе, щоб ціна на нафту була двісті доларів. А чи є такі ризики? Є, якщо війна затягнеться. Але погана новина для росіян в тому, що Ізраїль навчився вирішувати свої проблеми досить швидко.
Ізраїль справді відповів миттєво. В атаках на Газу були задіяні десятки літаків. У прес-службі Цахал уточнили, що удари завдані відразу по трьох військових штабах Хамасу та Ісламського джихаду. Армії оборони Ізраїлю довелося відбивати атаки із південного Лівану від Хезболли, яка активізувалася на знак солідарності з братами з Хамасу. І це при тому, що на лівано-ізраїльському кордоні з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року знаходяться миротворці ООН.
Ще один доказ, наскільки неспроможні інститути, якщо справу доводиться мати з терористами.
Оказывается, что стабильные э, системы безопасности и обороны, такие, как были, например, вот сформированы в Израиле, которые казались, ну, если не неуяз... такими не неуязвимыми, то одними из самых лучших в мире, что, оказывается, они могут давать очень серьезный сбой, особенно в условиях политического кризиса. Украина э, говорит о том, что, вот, что мир должен обратить на связь э, Москвы с Хамасом и с Тегераном, о том, что в это, эта связь становится опасной уже не, не только для Израиля, не только для Украины, а если она будет усиливаться, то она обретает вполне конкретные очертания опасности для, для других стран.
І Хамас, і Хезболла фінансуються та ідеологічно підживлюються від іранського режиму аятол. І швидше за все ця масована атака на Ізраїль чи то профінансована, чи активно підтримана, чи спровокована самим Тегераном. Але досі колективний Захід тільки спостерігав за оформленням осі зла Москва, Тегеран і в певному сенсі Пекін. Зрозуміло, що спостерігав, як люблять писати у резолюціях ООН, стривожено та стурбовано, з накладенням санкцій, звісно. Парадокс ситуації ще й у тому, що політичне керівництво Ізраїлю, у якого Іран під боком, примудрялося не просто загравати з Москвою, а ще й налагоджувати з Росією військове співробітництво. Мабуть, сподіваючись, що Кремль якось зможе переконати своїх друзів у Тегерані не знищувати єврейську державу. Але після цієї війни ілюзії в Єрусалимі, схоже, мало в кого залишаться.
Наприклад, оці орлани, які у нас літають зараз на, на фронті російського виробництва, це ж ізраїльська ліцензія. Ланцети, баражуючи цей боєприпас, це теж ізраїльська ліцензія, яку вони купили ще в дві тисячі десятому році. Тому в даному випадку, звичайно, що це показує, що Росія не готова дотримувати слова, і це дуже добре, чим менше буде тих людей, які будуть вірити росіянам, тим краще.
Президент США вже виступив із спеціальним зверненням. Терористичним атакам ніколи не буде виправдання, підкреслив Байден і застеріг інші ворожі Ізраїлю сторони, ймовірно маючи на увазі Хезболлу, від спроб скористатися ситуацією. Про те, що війна на Близькому Сході може відвернути його адміністрацію від допомоги Україні, Байден навіть не натякав.
Если отвлечься вот сейчас Западу от поддержки Украины, То и произойдет усиление России, то, в общем-то, это все равно приведет к тому, что без, ситуация с безопасностью в Европе и в глобальном плане, она опять ухудшится. Мы понимаем, что если Россия продолжит давление и, и будет успешна, то это только начало дальнейшей агрессии. То вот главное, чтобы, ну, мир должен понять, что это отвлечение однозначное на другой регион, это, ну, это то, чего добиваются в Кремле.
За ці дві доби війни в Ізраїлі ще раз очевидним став почерк сучасних війн, які недаремно називають проксі-війнами. Начебто всі знають, що за атаками Хамаса стоїть Іран. А що ти з ним зробиш? Ракети ж на Ізраїль летіли не з Тегерану, і бойовики заходили із сектору Гази, а не з іранського кордону. Так само і Путін довгий час вміло прикривався шахтарями та трактористами, які купили російську форму у воєнторгу на Донбасі. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.